Співдоповідач, голова Комітету у справах ветеранів та інвалідів Третьяков. Прошу.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, я хочу вам нагадати, що двадцять першого лютого дві тисячі чотирнадцятого року Верховна Рада ухвалила Закон про встановлення державної допомоги постраждалим учасникам масових акцій громадського протесту та членам їх сімей. Йдеться про постраждалих наших українських громадян, які брали участь в акціях протесту проти банди Януковича, залишки якої, на превеликий жаль, як ті змії, просочилися й до нинішньої Верховної Ради і отруюють життя українського парламенту і українських громадян. У прийнятому Верховній Раді законі передбачалося, що видатки на державну допомогу постраждалим виплачуються з резервного фонду державного бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік. Зараз рік закінчується, значна частина людей допомоги не отримала. Запропоновані мною і іншими колегами зміни передбачають внести зміни до закону від двадцять першого лютого дві тисячі чотирнадцятого року і передбачити видатки на державну допомогу постраждалим учасникам масових акцій протесту на Майдані із бюджету дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто одна правка. Замість бюджету чотирнадцятого вказуємо бюджет дві тисячі п'ятнадцятого року. І таким чином дамо можливість уряду приймати рішення про виплати нашим співгромадянам. Мене дивує рішення Комітету у справах ветеранів та інвалідів, які чомусь пропонують цей законопроект відправити на доопрацювання, мотивуючи тим, що не визначений термін отримання учасниками цієї допомоги. Я не думаю, що це об'єктивна причина для того, щоб цей закон не прийняти. Прошу парламент підтримати цей законопроект і вшанувати конкретними діями тих героїв, які боронили країну від банди Януковича. Слава Україні!
А, будь ласка, голова комітету Третьяков Олександр Юрійович, прошу.
З повагою до колег по коаліції, шанованої фракції "Блоку Порошенка", але тим не менше, я хочу сказати, мені видається, що більшості з народних депутатів, які тут присутні, абсолютно дивно чути такі заяви. Коли депутат-мільярдер виходить на трибуну парламенту і розказує: двісті тисяч постраждалим на Майдані, это много, это аморально. Аморально виходити цю дурню молоти з трибуни Верховної Ради. Бо коли вони життя своє віддавали, коли Небесна Сотня загинула, де ви тоді були? Вас не було на Майданах, ви сиділи по Швейцаріях і по Ізраїлях. А сьогодні завдяки цим вбитим людям ви сьогодні в українському парламенті. І ви кажете, що, мовляв, Почему держава должна виплачувати ці копійки? Да ми їм по гроб життя зобов'язані. Тим, хто стояв на Майдані в морози, тим, хто беззбройний проти банди Януковича, проти озброєної міліції. Я вважаю взагалі аморальну дискусію з цього приводу. Є у вас конкретні до... і називати синяками людей, які були на Майдані. Да, ми пили, бо ми грілися від холоду, бо інакше б замерзли, якби не пили. І я синяк, я теж пив там. Совісті немає у вас говорити і молоти таку дурню.
Дякую, шановні колеги. Будь ласка, Івченко, "Батьківщина".
Шановні колеги!